Розповім про одну проблему, з якою ми зіштовхнулися вже після того, як спланували і реалізували ландшафт. Хотіли ми залишити ось таку акацію. Я не знаю, скільки вона метрів має, ну, метрів, мабуть, порівнюючи з будинком, ну, 10, можливо, більше. Цікава вона тим, що вона має такий собі мультиштамп. Ну, вирішили її залишити, до того ж немає таких більше великих дерев, крім, можливо, ось цього дуба і горіха сусідського. Для того, щоб мати якусь ще тінь додаткову, вирішили залишити цю акацію. Ось таку маємо проблему. Не знаю, наскільки відео передасть, то газон кругом має непоганий вигляд. Тут, ну, зараз він трохи краще може виглядає через те, що я додатково поливаю це місце вручну зі шлангу. Ось тут прямо по контуру даної акації газон дуже погано себе почуває. Якщо порівняти, наприклад, ось траву тут і ось тут, видно, наскільки вона сіріша, сухіша, рідша. Те, що тут не всипано корою, воно на результат не вплине. Проблема в тому, що дерево має потужну корневу систему, і крім того, що забирає вологу, ось тут своїм корінням, забирає ще також і добрива, які додаються для газона. Да, відео не дуже добре передає. Колір цього місця такий сірий. Прям чітко видно, як пристовбуровий <laughs> круг. Яке рішення в таких випадках? Мати додаткову секцію поливу чисто для цього місця, щоб поливати конкретно це місце більше. Плюс, можливо, вносити більше добрив або частіше. Поки що тут спроєктовано система поливу так, що ось ця частина має один канал, і ось все воно поливається одночасно. Тому якби відрегулювати так, щоб поливалося тут більше, можливості немає. Це або вручну підливати додатково це місце, або дещо переробити систему полива, щоб мати ще окремий канал ось тут і його відповідно запрограмувати для більшого поливу чи додаткового поливу. А якщо більше поливати всю цю секцію, тут через геопластику Збирається волога. Прям коли ходити в день, можна відчути таке чвакання води, тому якби це не варіант. Ось така проблема. Тому якщо ви такі великі дерева вже маєте на подвір'ї, і навіть якщо ви плануєте мати такі великі дерева, то є сенс уже на майбутнє відповідно запроектувати систему полива, щоб врахувати особливості цього дерева, що воно буде тягнути набагато більше вологи і набагато більше потребуватиме добрив.